Христос воскрес! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я сьогодні хочу зачитати одне місце і будемо сідати. Це Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 42 вірша. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли не думаєте. Сідайте, будь ласка. Знаєте, у нас зараз, в наш час, дуже багато люди думають, ну, бачать, шукають ознаки, коли прийде Бог. По ознаках пізнають, що кінчається світ. То сталося, то сталося, то сталося. Христос сказав, і так робиться. А Христос дуже багато звертає уваги на те, як сприймаєте ви, кожен окремо. Як людина готовить себе до зустрічі з Христом. Як зустріне вона. І ви знаєте, що по тих ознаках, що ми зараз стоїмо, ми не можемо судити, готові ми чи ні. По-перше, ми не можемо точно визначити ознаки, по яких прийде Христос. І по-друге, ми не знаємо, коли помремо. До того, чи Христос прийде, чи після, чи Христос прийде першим. Ми не можемо судити, як буде. Значить, тут є головне сказано, що будьте готові кожного часу.
Ви знаєте, Христос дав такі, ну, притчі, щоб ми могли орієнтуватися. Він сидів тоді з учнями на горі Оливній. Вони дивились всі, він показували Христу храм, золото храму і так далі. А він їм що сказав? Що не зостанеться там каменя на камені, поки не знищиться. І воно так сталося. Але питання таке, чи всі були готові до того? Дивись, який храм, яке золото. Христос сказав, що зруйнуйте, я за 3 дні його збудую. О, так що сталося? Хто повірив? Ніхто. 46 літ будувався храм, а ти, кажеш, за 3 дні його збудуєш. Аж як він воскрес, тоді учні зрозуміли, що він сказав, що він сказав про себе. Ви знаєте, що люди до цього часу дуже багато відходять від того, що можуть, що Бог дав йому нагороду. Тому що ми фактично ні розумово, ні фізично нічого ми не можемо, як Бог не дасть. Бог дає здоров'я, ми можемо працювати. Коли ми дуже хвалимося здоров'ям, впав, зламав ногу, вже не може. Розумієте? Хто показує своє я в науці, доживається до того, що він лишається без нічого. Зовсім без нічого. Тому що в його науці страждають люди. Ну, візьмемо таке, розкрили атом. Ну і атомна енергія, значить, будуйте що? Станції, поїзда, щось, що, давайте робіть собі знаряддя таке, щоб служило вам, щоб ви мали користь з того. Що люди роблять? Перше – атомну бомбу. На що? Щоб знищити. Ну, то що не знищиш ти людей. Там, де вони є, кинули, знищили людей. Але нищиться на сотні літ вся земля.
Там ніхто не може, кілька не можна сіяти, не можна нічого, тому що все пропало. Зато не думає ніхто. Всі розумні, розумні люди. Ніхто не думає. І навіть не такі люди, що зробили там щось, видумали таке того. Проста людина. Дає йому Бог можливість, він заробляє там, що він перше робить? Будує хату. От. Ще як колись купує поле. Ну і стає багатим. Стає. І як той багач сказав, каже, нічого, зруйную ті свої клуні, поставлю нові, насиплю багатство там, їж, пий, душе, радуйся. Сьогодні душу твою забираю вечором. Що сталося? Нічого. І так от людина, Христос попереджує через що? Через те, що людина не знає, коли Він прийде, і не знає, як їй прийдеться відповідати при зустрічі з ним. Я хочу сьогодні зачитати такі притчі. Це 24 розділ, 45 рік, 45 вірш. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками, давати своєчасну поживу для них? Блаженний той раб, що пан прийде та знайде, що робить він так. Людині дано не поле, не машина, а дано владу. Він має людей і повинен дбати про них. Ви знаєте, я не бачив такого начальника. Я в колгоспі робив цілий час. Кого голову колгоспу, що дбав тільки за колгосп. Щоб дбав, щоб люди мали. Той урожай, який зібрали, що він там у державі, то само собою він відділив, щоб він роздав людям. Кого не було. Перше думав, де б добре продати, ну і гроші мати. Перше всього. Хоч він, все йому держава давала. Він мав транспорт, він мав все, що було, будинок житловий, все, все, все було для нього. Але він думав, як би ще щось взяти. Ну і кінчалось, дуже багато кінчалось тим, що він лишався без нічого. А саме головне, що він лишався без сім'ї.
Розумієте? Такий, що хотів чим більше мати. І отут Христос дає таку ознаку. Як повернувся пан той, але він сказав, перше, пан забариться там, поки він прийде, то я ще можу погуляти трохи. Але він не знав, коли прийде пан. Пан прийшов, застав його так. І яка участь його? Та пан того раба прийде дня того, якого він не сподівається, і о годині тій, якої не знає. І він по половині розітне його, визначить долю його з лицемірами. Буде плач і скрегіт зубів. І так сьогодні робиться, то є для тих, бачите, люди розумні, читають, ну, думають, хто знає про змінити світ, змінити все, що тільки можуть. От, думають про все. А скільки він добра зробив для людей, він за то не думає. В нього нема того. І от доля такої людини. І попередження є. Людина не знає того, ви знаєте таких людей, що Македонський, Гітлер, і Сталін, і там хто були тих, що вони одні загарбували чуть світа, хотіли чим більше землі людей завоювати і працювали, і той вон. Але та людина про себе не думає. В неї нема того. В неї лукавий заложив те, що аби взяти. Все. Розумієте? Я вже кажу, ну, така людина, що вона, ну, керує всіми там. Але ви візьміть таку ситуацію. Два городи. Має, ну, там дві робочі людини, колгоспники колись були. Два огороди є. Є що межа. От. І кожен старається від тої межі відрізати чуть-чуть. Ну, вона стає вузенька, вузенька, нам все зробили борозду. Толк який? Скільки врожаю було на тому кусочку землі? Але чомусь заложено людині ту в її натурі, щоб хоч чуть-чуть, аби для мене. Розумієте?
Друга притча. Це про 10 дів. Я не буду зачитувати, ви її добре знаєте. <clears throat> П'ять мудрих, п'ять нерозумних. Ті мали оливу, ті не мали. Але давайте то все за нерозумних думають, щоб там він той. Ми візьмемо так, хто були мудрі діви, що їх каганці до зустрічі з молодим горіли. Мудрі діви, нерозумні діви були довольні тим, що вони запрошені на весілля, на зустріч з женихом. Вони запрошені. І хватить. Чекаємо, поки він надійде, та все. Але в той час прийшов такий період, коли їм або щось переборажало, або щось, вони закинули присутність Духа Святого в собі, щоб він їм нагадував постійно. А мудрі були наповнені Духом. І вони не заснули в той час, коли прийшов молодий. Їх каганці горіли. І третє місце. Це притча про таланти. Один одному дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному по спроможності його. Як працювати треба для Бога? Тут що є заздрість? От той, бачите, він може проповідувати, той може читати, той вірші складає. Ну, а я що? Він забуває про те, що Бог кожну людину, яка прийшла до Бога, Він її наділяє по тому, що вона спосібна робити, що вона може зробити. Бог знає дуже добре твою силу. Один може проповідувати на стадіонах, ну, мільйони людей слухають. А другий, ну, може молитись і допомагати тому, який проповідує. А він сам сидить, слухає. Розумієте? Одному дає всього-навсього таку Бог такий талант, що він дбає про сусіда, який не може працювати, який там бідує, він старається йому щось допомогти.
Допомогти ближньому. Допомогти навіть тій дитині, яка впала, її підняти треба і провести чи понести. Розумієте? І от людина, кожна людина, Бог наділяє її, він приходить до Бога, Бог наділяє його тим, що він спроможний зробити. А не дивитись на другого, чому? Ну, от він мені нічого не дано, а йому хто знає, що він там між людьми Слово Боже оголошує. А я от, що я можу? Нічого. А ти зроби з найменшого. Поможи тому, хто ближньому своєму, який неможливо, фізично не може. І отак людина, кожна людина хоче щось мати. А тільки не хоче думати про те, що йому Бог дав. Яку силу, яке що дав Бог для нього. Ну і я буду думати, от дивлюсь там, той хватанув штангу, 180 кілограм, 120 кілограм. Тут. Я 30 не можу підняти там, щоб занести до хати. Всього-навсього. А думай над тим, що в тебе, може, ноги здорові, і ти по 5 кілограм вернешся 10 разів, і буде все нормально. То людина не хоче. Людина чомусь має таку натуру дивитись на когось, він може, а я ні. Ото його саме гірше мордує. А щоб він думав тому, допомогти тому, що взагалі не може, в нього того немає. І от тут пропадають таланти. Тому стільки, тому стільки, і ти дякуй Богу і користуйся тим, що тобі Бог наділив. Дивись так, щоб ти виконав те, що Бог наділив, і ще з надлишком зробив по можливості твоїй. І подяка буде дуже велика. І Господь все звертає увагу на тому, що не дивитись на кого, що хто може, а думати про те, що можу я, що я можу принести другому, що я можу сказати другому, щоб я не обідав когось, щоб я не заздрив і не мав в себе такого жадного положення. І дякувати Богу за те, чим наділив Він нас і що маємо ми зараз. Дякувати за то і думати про те, як прийде Господь і що Він скаже до нас. Йому за все честь і слава. Йому єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.